Кожна третя людина в Україні, яка має ВІЛ, не знає про це. Адже ВІЛ може не мати жодних ознак, можна виглядати і почуватися добре. А все тому, що вірус тривалий час в організмі живе без симптомів.
Захиститися від ВІЛ можливо, якщо знати три правила. Перше. Практикуйте безпечні статеві стосунки, адже сексуальний контакт – найпоширеніший метод інфікування. Водночас, за статистикою, сорок чотири відсотки людей не використовували презерватив під час останнього сексуального контакту. Друге. Стежте за стерильністю обладнання, де ймовірний контакт з кров'ю різних людей. Третє. Один раз на рік обов'язково робіть тест на ВІЛ.
Люди, які відносяться до груп ризику, обов'язково повинні проходити цей тест раз на три місяці. Мова йде про людей, які займаються незахищеним сексом, які надають сексуальні послуги та їх клієнтів, про чоловіків, які займаються сексом з чоловіками, та про людей, які вживають ін'єкційні наркотики. Якщо з цього списку ви впізнали своїх рідних, знайомих чи близьких, обов'язково поділіться з ними цією можливістю пройти тестування.
І головне, пам'ятайте, ВІЛ – це не вирок. Зараз є антиретровірусна терапія, яку надає держава для людей з ВІЛ безоплатно. Лише одна таблетка в день, і це пригнічує вироблення віруса і закріплює імунітет. Це дає змогу людям з ВІЛ почуватися здоровими та соціально активними, працювати, створювати сім'ї, народжувати здорових дітей.
Як давно ви робили тест на ВІЛ? Це безоплатно, конфіденційно і займає всього п'ятнадцять хвилин. Не потрібно йти до лікарні чи довго чекати у чергах. Звертайтесь до благодійної організації сто відсотків життя Кропивницький. Не лінуйтеся піклуватися про себе. Це перший крок до впевненого майбутнього.